Доброго дня, шановні депутати, запрошені. До складу Рогатинської міської ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. Прошу провести процедуру реєстрації. Дякую. Присутні на початок роботи другого пленарного засідання 52-ї сесії Рогатинської міської ради 19 депутатів. Пропоную розпочати роботу другого пленарного засідання з вшанування пам'яті всіх загиблих захисників та цивільних хвилиною мовчання. Дякую. Прошу отця Володимира змовити молитву.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Шановні колеги, так склалося, що сесія напередодні навчального року зазвичай триває у нас у два пленарні засідання. На попередньому пленарному засіданні ми мали порядок денний. Пропоную уточнити порядок денний 52-ї сесії, а саме доповнити такими питаннями. Про затвердження фактичної мережі закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2025 навчальні роки, про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської МТГ на 2022-2025 роки, про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік, про затвердження місцевого плану управління відходами Рогатинської міської територіальної громади, про передачу товарно-матеріальних цінностей, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за межами села Залужжя, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Виннику Ярославу Івановичу, про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Чи є в когось з депутатів запити? Якщо є, то їх треба внести до порядку денного. Якщо немає, питання, які пропонуються на розгляд другого пленарного засідання, пройшли відповідні профільні комісії. Прошу поставити на голосування власне доповнений порядок денний. Прошу провести процедуру голосування. Колеги, голосуємо. Прошу. Ну, питання пройшло. Отож приступаємо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про затвердження фактичної мережі закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти Рогатинської міської територіальної громади на 2024-2025 навчальний рік доповідає Василь Ткач, ВО начальника відділу освіти Рогатинської міської ради.
Шановна Христина Володимирівна, шановні депутати, присутні. У вересні вже було сказано, завжди ми затверджуємо фактичну мережу закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти, яка склалася саме на 5 число. Цього року ми маємо, на жаль, втрати. Ви бачите, у вас є в рішенні, проєкті рішення є те, що ми, на жаль, у зв'язку з відсутністю учнів станом на 2 вересня 2024 року зупинено освітній процес у п'ятьох закладах, зокрема в Підкам'янській початковій школі, Жовчівській початковій школі, Зеленівській філії Верхньолипецького ліцею, Лопушнянській філії Верхньолипецького ліцею та Стадницькій філії Пуківського ліцею. Тобто 5 шкіл На жаль, мушу сказати, що три з них колись були середніми школами. Це Стратин, Явче і Жовчів, але так вже сталося. Також призупинена діяльність пришкільного інтернату пансіону у Рогатинському ліцеї гімназії імені Володимира Великого. Він ще діяв, там були діти з інших областей, але на цей рік вже немає, інших дітей всі ми довозимо. Тобто ми пропонуємо затвердити фактично мережу у складі п'яти ліцеїв, які мають дві філії. Це Рогатинський ліцей номер 1 з Рогатинською філією, Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців, Рогатинський ліцей гімназії імені Володимира Великого. Також Верхньолипецький ліцей та Княгининський ліцей із Підмихайлівською філією. В ліцеях навчається у нас 1936 учнів, тобто більша частина у нас зібрана в п'яти закладах, бо всіх учнів ми маємо на цей рік 2807, на 81 учня менше, ніж було минулого року. Тобто, бачите, така, на жаль, одна благополучна гімназія, десь якої ми рахуємо там Заланів, Лучинці, на жаль, цього року кількість учнів щезла. Маємо 11 гімназій: Бабухівська, Васючинська, Воскресенцівська, Заланівська, Конюшківська, Липівська, Лучинецька, Підгородська, Пуківська, Фраська, Чехівська. Ці заклади, ну, у нас є, ну, скажімо так, це основа нашої освіти, де ми здобуваємо базову середню освіту і далі поповнюємо наші ліцеї. Також є 5 початкових шкіл. Це Долинянська, Нижньолипецька, Потіцька, Путятинська та Чесівські школи. З маленьких шкіл колишніх класичних початкових у нас залишилося практично тільки одна Долинянська і Потіцькі школи. Всі інші, вони, це школи, які вже реорганізовані із дев'ятирічок, ну, чи навіть із закладів, ну, з середньої освіти, як ми колись називали. Діють нас, само собою, ви маєте в даних розписано, скільки в нас є дітей, скільки є груп. На жаль, 17 дітей у нас будуть навчатися на індивідуальній формі навчання. Тобто це в класах, де немає 5 учнів. 63 учні, пробачте, 63 учні в індивідуальній формі навчання. Тобто це по загальній середній освіті. Щодо дошкільної освіти. Ви знаєте, у нас є 6 закладів класичної дошкільної освіти. Це Рогатинський ЗДО номер 1 Малятко, Рогатинський ЗДО номер 2 Дзвіночок, Верхньолипецький, Конюшківський, Черчинський та Пуківський заклади дошкільної освіти. Ну, зараз вони практично всі функціонують. Знаєте, що Рогатинський ЗДО номер 1 змушений працювати на базі Рогатинського ліцею у скороченому режимі. Тобто зараз у нас три групи перебувають на простої. Це дві групи у Рогатинському ЗДО номер 2 і одна група у Рогатинському ЗДО номер 1. Вони всі працюють, але десь є такі у нас застереження саме безпекові у зв'язку з новою виходом постанови. Ну, міська рада, скажімо так, працює над тим, що Конюшківський та Черчинський заклади шкільної освіти перенести, зберегти обов'язково і перенести їх в інші приміщення. Так, в цих приміщеннях, яких є, створити захисні споруди, які б відповідали сьогоднішнім умовам, ми не маємо. Ну, не маємо, просто немає технічної можливості, не те, що ми не маємо. Далі Дошкільну освіту у нас забезпечується ще в 7 гімназіях. Вони також у вас перечислені. Це Воскресенці, в 7 закладах освіти. Воскресенці, Чесники, Княгиничі, Лучинці, Бабухів, Липівка, Нижня Липиця. Тобто там є різновікові групи до 15 учнів, які діють, і вони там працюють, скажімо так. Тому ми зберігаємо, щоб забезпечити надання послуг по дошкільній освіті. Щодо позашкільної освіти, в нас є, знаєте, два заклади: це Центр дитячої та юнацької творчості та Рогатинська ДЮСШ, спортивна дитяча юнацька школа Олімпійського резерву. Ви також маєте з собою додатки 4 і 5, додатку номер 4 це є ДЮСШ. Бачите, що діє 27 груп, займається в кульовій стрільбі 126 учнів, 60 в настільному тенісі. 186 учнів у нас займається у СДЮСШ. Щодо Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, тут ми маємо 22 роки. Ви знаєте, що за останні роки, включає вже, ну, наш депутатський корпус, ви прийняли багато документів, рішень щодо оптимізації і також, ну, саме наповнення змістом позашкільної освіти. Лишилися тільки ті гуртки, які дійсно працюють. І їх є, ви бачите, що там займається у нас біля 530 учнів займається у центрі дитячої та юнацької творчості, але не тільки вони на базі тут цього будинку, а і по закладах освіти. Ну і ми ще подали факт групи продовжного дня. В місті, само собою, це такий факт, що батьки на роботі, але в деяких селах вони функціонують тільки тому, ну, десь є підвіз учнів. Ну, ми не можемо два рейси посилати, коли з одного села, щоб вести дітей в початковий клас, а потім інший. Тому вони займаються на групу продовжного дня. Мережа сама десь вона обговорилася, ну, не тільки, ну, на робочих нарадах, скажімо так, вона поки що оптимальна на даний момент. Тому пройшла профільну комісію, тому прошу вас підтримати даний проект рішення.
Дякую, Василь Іванович. Чи є запитання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення щодо даного питання. Чи є зауваження, пропозиції до даного проекту рішення? Немає. Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Прошу провести процедуру голосування. Рішення прийнято. Дякую, Василь Іванович.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2023 роки. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Будь ласка, Микола Іванович.
Шановна Христина Володимирівна, шановні депутати, вашій увазі пропонується внести зміни всередині самої програми. Додаткових фінансових ресурсів з бюджету вона не потребує. Ми пропонуємо в зв'язку з обставинами зняти 200 тисяч з освітлення, з витрат за електроенергію і зняти 300 тисяч з паливно-мастильних та інших матеріалів. Ці кошти спрямувати на ремонт місцевих доріг, на придбання матеріалів для проведення ремонту місцевих доріг. Йде осінь, наближається зима, треба хоча б мінімально полатати ями там, де є найкритичніша ситуація. Прошу підтримати.
Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Нам необхідно прийняти рішення щодо даного питання. Прошу провести процедуру голосування. Дякую. За 19. Рішення прийнято. Розглядаємо наступне питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Марія Гураль, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонуються такі зміни до бюджету. Збільшити дохідну частину спеціального фонду на 340 тисяч гривень. Ці кошти спрямувати для передачі субвенцій обласному бюджету на співфінансування видатків на придбання шкільного автобуса. Затвердити внесення змін до видатків – це затвердити протокол номер 88 від 08.08. Це є перекидка у межах програми підтримки Збройних сил України, де була передача з спеціального фонду в загальний. Збільшити дохідну частину на 1 мільйон 697 тисяч 867 гривень. Ці кошти спрямувати 84 тисячі 200 гривень надання дошкільної освіти для придбання будівельних матеріалів та оплату поточного ремонту, 195 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів для закладів загальної середньої освіти, 10 тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів для Центру дитячої та юнацької творчості, по відділу культури 38 тисяч 100 для забезпечення діяльності бібліотек, це і придбання будівельних матеріалів, та по палацах і будинках культури 28 тисяч 600 гривень, це є оплата послуг та води і водовідведення. 652 тисячі 564 гривні по міській раді на капітальний ремонт та облаштування підвальних приміщень в селі Конюшки та 689 тисяч 403 гривні. Це є так само капітальний ремонт для облаштування підвальних приміщень в Княгинецькому ліцеї.
Це і здійснити перерозподіл видатків, де зменшити 500 тисяч по благоустрою населених пунктів, ці кошти спрямувати на утримання та розвиток автомобільних доріг місцевого значення. Це всі зміни, які пропонуються до бюджету.
Чи є запитання до доповідача? Тетяна Романівна пройшла комісію, прошу.
Так, питання пройшло обговорення, було підтримане членами комісії. Тож, шановні колеги, пропоную підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік.
Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Приступаємо до процедури голосування. За 19 рішення прийнято. Дякую, Марія Степанівна. Розглядаємо питання про затвердження місцевого плану управління відходами Рогатинської міської територіальної громади. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови.
Шановні колеги, однією з складових частин стратегії розвитку громади, а також програми регіонального розвитку є комплексний документ, який передбачає систему управління з відходами, тобто перехід на безвідходні відносини, на концепцію сталого розвитку. Місцевий план управління відходами – це комплексний документ, який дає оцінку середовищу, тим відходам, які в цьому середовищі, життєве середовище громади, тим відходам, видам, типам відходів, які утворюються в цій громаді, заплановані ресурси, засоби, що з тими відходами робити, і навіть встановлені правила по поводження з типами, з видами відходів. Тому прошу прийняти, він великий, громісткий, але дуже цікавий. Він буде навіть корисний для наших підприємців, а також для депутатів. А для нас це буде нормативно-правовий документ, який дозволить ввести в правове поле систему роботи з відходами. Прошу підтримати.
Чи є запитання до доповідача? Питання пройшло комісію, було розглянуто. Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Приступаємо до процедури голосування. За 19. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу товарно-матеріальних цінностей доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови.
На першому пленарному засіданні було затверджено порядок використання шкільних автобусів. Це дало нам можливість перерозподілити створений резерв палива і компенсувати відділу освіти 6920 літрів дизельного палива, яке було використано на потреби цивільного захисту, оборони та інші питання, пов'язані з військовим станом. Прошу підтримати.
Чи є запитання до доповідача? Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Приступаємо до процедури голосування. Будь ласка. За 19 рішення прийнято. Наступний блок у нас земельні питання. Доповідає Василь Кривіцький, провідний спеціаліст відділу земельних ресурсів. Будь ласка, Василь Ростиславович.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується три проекти рішень по земельних питаннях. Дані проекти рішення погоджені постійною комісією з питань регулювання земельних відносин та раціонального використання природних ресурсів. Питання номер 6 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель за межами села Залужжя. Питання погоджено, просимо підтримати.
Зауважень не було, рекомендовано підтримати.
І пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Прошу провести процедуру голосування.
Наступне питання номер 7 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Виннику Ярославу Івановичу. Проект рішення погоджено комісії, просимо підтримати.
Зауважень
Заявляю про конфлікт інтересів.
Дякую. Добре.
Зауважень питань не було, рекомендовано підтримати.
Комісії, добре. Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Рішення прийнято. Дякую. І ще.
Питання номер 8 про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки приватному підприємству приватна виробничо-комерційна фірма «Сатурн». Проект рішення погоджено комісії, просимо підтримати.
Зауважень питань не було, рекомендовано підтримати.
Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому. Прошу провести процедуру голосування.
Рішення прийнято. Дякую. Чи є у когось з депутатів звернення, запитання? Немає. Питання, які виносилися на розгляд 52-ї сесії міської ради, розглянуті. Дозвольте вважати 52-гу сесію Рогатинської міської ради закритою. Закриємо гімном України. Дякую всім за плідну роботу.